Я сьогодні вже зареєстрував вісім законопроєктів чи змін до законопроєктів, одну проєкт постанови, і ще у нас там декілька ми доробляємо. Які це законопроекти? Один, він загальнонаціонального, скажімо, масштабу рівня. Це теж це питання, яке всі анонсували, і з чим йшли на вибори, і на Західній, і на Східній Україні, тільки з різним підтекстом. Це зміни до закону про мову. Так званий мовний закон Ківалова-Колесніченка, пам'ятаєте? Всі вибори пройшли на цьому гаслі. Але вибори пройшли і всі забули. Правильно, забули? Тому ми зареєстрували з Єремєєвим, моїм колегом, закон, який відміняє попередній закон. Побачимо, як всі будуть голосувати. Чому цього добиваємося? Не через те, що ви повірте, націоналісти, не націоналісти. Є глибоке розуміння, що таке правильно і корисно для нашого суспільства. Перше, якщо йдемо в Європу, то цей закон, який сьогодні є, Ківалова-Колесніченка, з ним, цим законом нас в Європу не приймуть, тому що в Європі державна мова має бути одна. Розмовляй, російські школи мають бути, англійські мають бути, книжки мають видавати, гроші на це виділяти мають. Але всі чиновники, я так словом таке буду, мають розмовляти на одній державній мові. Якщо ти не можеш вивчити українську, ти або не любиш Україну, або ти Азаров. Да? Так.